Країна трьох культур Македонія, або як її ще називають країна гір, озер та легенд, для нашої знімальної групи стала ще країною дивовижею. Приміром, люди не бояться залишати відчиненими авто і взагалі рідко зачиняються. Ба більше, живуть у висотках, а гріються дровами.
Мы больше всего потребляем дуб, потому что он больше времени горит. А если хотим, чтобы более быстрее, скажем, согрелась какая-то комната, то тогда уже, в принципе, употребляют буковое дерево.
Хоч до морозу далеко, у вільну хвилину Васил береться за деревину. Сім кубометрів, підрахував чоловік, вистачає на два роки. Одначе куб не дешевий.
Цена около сорока евро.
Утім, на цьому витрати не закінчуються. Якщо бракує часу самому розпиляти дуб чи бук, просять циган. Ті ж хочуть півтора євро за один кубометр. А вже занести дрова, подолавши дев'яносто вісім сходин, справа господаря. Та македонці не скаржаться. Кажуть, усе заради екології та економії.
Монтировать паровое отопление, потому что самому это очень дорого, а не каждый готов платить за это.
У Македонії централізоване опалення тільки в школах та лікарнях. У домівках воно зайве, запевняють жителі міста Охрида і пояснюють. Будинки сплановано так, що частково їх гріє сонце, а придумав це головний архітектор міста, чоловік пані Марії.
Се планират отоплението со проектот.
У мене будинок на три поверхи, кожен трохи виступає, щоб сонце добре світило.
Со изготвување на проектот, се проект имат и за електрика и за отопление, а електроинженерот го работи проектот за отоплението.
Взимку ми гріємося кондиціонером. Утім, увесь будинок не опалюємо. Немає потреби.
А це вже Чорногорія. Тут мешканці теж, як і в Македонії, не користуються газом, а будинки опалюють дровами та користуються електроенергією. Радіатори переважно ставлять у державних закладах і готелях.
Нам дає тепло електроенергія. У готелях скрізь стоять кондиціонери. Повірте, взимку ви не замерзнете.
Чорногорці запевняють, природа не страждає від того, що палять дровами.
Потому что рубим деревья, которые уже вот за, зарубление, не уничтожаем леса, так что не является проблемой.
Про довкілля на Балканах дбають не організації, а кожен житель, як і про безпеку в цілому.
Топоры обычно прятаем, чтобы не попали в руки детей, чтобы их не было видно, ради безопасности.
Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс», Македонія, Чорногорія.